Моя родина, найпруткіші лінивці в світі. Обігли довкола сумої кулі у пошуках найрікісніших і найкращих рецептів. Ага, Крута історія, але може глянеш до наших страв. Ми замовляли години дві тому. Так, а от і хитрість для ідеального вокамоле. Так, ти ще раз її показуєш. Що це було? Будинок на колесах цілий. О, велике місто! Навіщо нам туди? Та ми відкриємо новий ресторан на колесах. А ось і наш новий дім, родино! Привіт! Тренере! Ми тут знайшли нового гравця. Смакота! Дідеш на тренування. Я вже на шляху. О, Ай, Люба, допоможи. А. Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків. Мені дуже треба на тренування. Тренування? Але в нас тільки клієнтів. Мам, я обіцяла команді. Твоя команда тут. Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти. Дістанеш мені ваші сімейні рецепти, що ти накоїла. Я. А! Родина, ми повернемо нашу книгу. Просто підемо і відберемо саме так. Але ну, так, я Це не, так не так просто. Не Гляньте, до нас прийшли лінивчики. Ця сім'я ніколи не здається. Замовляйте! Дивна у нас сімейка. Лінивці, встигнути до обіду. Вони можуть красти тако, але ми не віддамо нашу свободу! Скоро у кінотеатрах. Вільна каса.